Друзі, вітаю, добрий день. Сьогодні кілька слів хочу сказати про обробку деревини для підготовки її у використання в конструкціях перекриттів та дахів. Чому це важливо? По-перше, це досить суттєві несучі конструкції, і від їх правильної роботи залежить дуже багато. По-перше, тут треба розділити на кілька етапів. Перший етап – це треба замовляти деревину заздалегідь. Зараніше чому? По-перше, для того, щоб забезпечити безперервність виконання робіт, тому коли ви там робите стіну, робите монолітний пояс або монолітне перекриття з інтегрованим монолітним поясом, міні-стінку горища, і коли ви доходите, до прикладу, до конструкції даху, не треба, щоб була пауза. Да? Тобто дерево може там затриматися, це така досить суттєва об'ємна доставка. І по-друге, це те, щоб у вас завжди була можливість вибракувати деревину, коли вам її доставляють. Чому? Від моменту, коли дерево зрізали, і до моменту, коли воно до вас приїхало, проходить зазвичай кілька місяців. Чому? Тому що зараз за законодавством вся деревина технічна має, промислова технічна деревина має чіпуватися, і на то уходить час певний, плюс час вже на пилорамі, плюс час на доставку, на порізку, на доставку. І на той час деревина вже може бути трохи пошкоджена синівою, або якщо вона неправильно складувалася, вона навіть може піти і пліснявою. Тому якщо вам привезли ліс і він неякісний, його частина або весь, ви його не купуєте, ви його розвертаєте. Саме тому ще одна з порад: ніколи не проплачуйте 100% вартості всієї деревини, що ви замовляєте за специфікацією. Робите передоплату і решту вже по факту доставки. І вам також треба час на те, щоб деревину обробити. Деревину треба обробляти ще на землі, умовно, тобто не спочатку поставити конструкції даху і потім ходити їх обробляти. Виключенням можуть бути обробка натуральною сумішшю вапна, глини та купоросу, коли ви можете то робити частково на землі, частково вже в змонтованих конструкціях, але і в такому виконанні теж можна робити майже все на землі і вже трошки решту доробляти на горі. Оці моменти по натуральній обробці я в деталі сьогодні вдаватися не буду, бо робив вже кілька відео з ділянок, і як приготувати той розчин, як його наносити, яка специфіка. Взагалі це найкращий вогнебіозахист, який ви можете собі зробити. Друге. Обробка. Обробку ви можете, безпосередньо обробка може бути покупними розчинами і може бути от натуральним розчином. Щодо покупних розчинів, я тут порад давати не буду, я ніколи нічого не рекламую на своєму каналі і зараз не виключення. Однак я скажу, що купуйте, якщо вже купуєте, то купуйте більш-менш відомі бренди, не дешеві, тому що якісний вогнебіозахист, саме оці покупні розчини, вони не дешеві, якщо вони якісні. Якщо вони зроблені тяп-ляп десь на гаражах умовно, то воно і коштує так само, от, але і користі в ньому зовсім ніякої немає. Більш того, всі покупні розчини мають строк дієздатності, тобто не строк гідності, коли воно має бути використано, да, з бутлів, а коли воно перестає вже працювати як вогнебіозахист на деревині. Саме тому я надаю перевагу натуральним типам обробки. От найбільш їх декілька насправді ми використовуємо, але я на каналі з вами поділився вже багато років тому і неодноразово рецептурою і методом нанесення, методом взагалі використання розчину, який в нас використовується найчастіше. Його специфіка в тому, що він набагато дешевше, ніж покупні вогнебіозахисти, але він дорожче по роботам. Але сумарно він не набагато дорожче, особливо якщо звертати увагу на ту ефективність, яку дає ось саме такий вогнебіозахист натуральним розчином. Продовжуємо. Самої обробки недостатньо. Важливо ще після обробки перекласти дерево таким чином, аби воно провітрювалося з усіх сторін, і в такому стані воно само себе пригружає, і в такому стані деревина, по-перше, гарно провітрюється, тобто вона гарно висихає.
І по-друге, деревину не крутить. Оце дуже важливо. Чому? Тому що якщо вам привезли деревину, вона якісна, допустимо, і припустимо, ви її обробили, але там складували без зазорів, або складували, просто накидали на купу. По-перше, якщо без зазорів, то деревина просочена чи не просочена, вона почне сивіти, синіти, чорніти, зеленіти, червоніти і так далі. Тобто почне розвиватися пліснява, грибок. А по-друге, деревину почне крутити. Чому? Тому що коли деревина висихає, деревина то є багато волокон. От, і коли вони висихають, вони створюють напруження в масиві деревини, і саму дошку, сам брус може крутити. Не може, а 100% буде. І тому, аби це зменшити, тобто ми не можемо 100% то виключити, але незначні якісь деформації деревини під час висихання, це абсолютно нормально, це в допусках. Але щоб не було створення таких вертольотів з дошок, да, які потім треба рубанком вирівнювати, тим самим зменшуючи проектний розрахунковий перетин, який нам потрібен на тому конкретному, припустимо, елементі, який ми будемо потім вирівнювати, ми перекладаємо брусками. Це все відповідно стоїть рівненько, і воно пригружене, і коли воно висихає, тиск, вага самої деревини, вона на нижні шари деревини, вона не дає от тим дошкам, тому брусу крутитися. Дуже важлива штука. По-друге, ще один момент – це ви просочили, ви переклали, ви забезпечили вентиляцію, але деревина на цьому етапі ще не накрита гідроізоляцією, не накрита <clears throat> покрівельним матеріалом, відповідно, ще воно не змонтоване. І тому, якщо буде дощ, то ця обробка може частково змиватися. По-перше, найбільше це стосується покупної обробки, тому що вона змивається там умовно від 50 до 100%. От, і тому, якщо ви обробите деревину, просочите деревину покупними матеріалами, покупними розчинами і залишите отак під дощем, то верхні шари в купі вони будуть дуже змиватися, нижні менше, там, ну і так далі.
Щоби того не було, будь ласка, гарна погода, повністю відкриваємо. Є ризик дощу там вночі чи вдень йде, просто перекладаємо брусками, знову ж таки не плівкою, прямо по деревині. Плівка не має повністю окутувати деревину. Поклали бруски, до речі, бруски 50 на 50, і ми їх нарізаємо в розмір, який ми потім використовуємо одразу для контробрешітки. Тобто ми одразу нарізаємо 50 на 50 брусок, таким чином, що він в нас вже а. Просочений і б. Вже готовий в правильному розмірі для того, щоб робити гідроізоляцію. Про то я ще окремо розкажу, там є кілька. Взагалі у виконанні покрівельних конструкцій дуже багато так званих лайфхаків, які дозволяють робити роботу швидше і при тому дуже якісно. Так от, перекладаємо зверху, да, весь штабель деревини ще брусками, бруски виходять за межі. І тоді оце накриваємо плівкою, плівку притискаємо, все. На тому ми забезпечили такий собі зонтик над парасольку над деревиною. Дощ пройшов, погода стала нормальна, зняли, знову деревина провітрюється. В меншій мірі то стосується обробки натуральної з вапна, глини та купоросу. Ще ми іноді туди солі додаємо трохи, небагато. Чому? Тому що ця обробка дуже-дуже-дуже важко, прям дуже-дуже важко змивається. Це її великий плюс, однак це не означає, що, наприклад, якщо на цю обробку падає там кілька дощів, це взагалі їй нічого не стається. Однак для правильного виконання я все ж таки рекомендую накривати і цю, і таку деревину. От ми то робимо і вам рекомендую відповідно. Але знайте, що от з такою саморобною обробкою ризик того, що вогнебіозахист змиється, він досить мінімальний. Це є ще додатковий плюс даної обробки. Чому? Тому що вона не має строку дієздатності. Тобто, якщо ви на противагу покупним прокопкам, просочуванням, які мають строк дієздатності, давайте, зазвичай 2-3 роки, і потім вам або треба повторно обробляти, або просто зазвичай майже 100% людей просто про то не заморочуються і все. Тобто, ну, от так. То з натуральною обробкою вона працює весь час. Весь час, всі роки, от скільки стоїть будинок, скільки стоїть покрівля, стільки і працює дана обробка. Вона також набагато краще надає спротив впливу прямого вогню. Я робив теж відео, показував, як кидав бруски, оброблені дуже дорогими пропитками покупними, і от звичайним нашим розчином, то наш звичайний розчин працював там, ну, просто в багато раз краще, не дозволяючи вогню проникати до деревини, а лише по краях, воно іноді по кутах може обуглюватися, але при досить тривалому впливі прямого вогню. В той час, коли вже покупні бруски з покупними просоченнями вже майже догорали. От, тому я не рекламую тут саме щось купувати ні в мене, ні в якихось постачальників. Натуральна обробка, я її рекомендую виключно як гарне рішення, яке ви можете зробити самі. Вапно доступне, глина доступна і безкоштовна, купорос доступний і недорогий, сіль відповідно. Все це досить просто. Ви можете, деякі замовники, щоб зменшити вартість робіт по просочуванню даної деревини даним розчином, вони долучаються до робіт будівельників, зменшуючи об'єм робіт, власне, наш, і тим самим цінник на роботи падає, і даний тип просочування має всі переваги, а от умовний недолік у збільшенні вартості немає, тому що замовники долучаються до робіт. Однак це, знову ж таки, на розсуд самих замовників. Я завжди пропоную таку опцію, якщо людина максимально залучається до будівництва, і це по замовниках завжди видно. Кому можна, то запропонувати, кому ні. От я завжди за відкритий діалог, і ось це працює. Але головне запам'ятайте, заздалегідь купуйте, робіть вибраковку, знімайте обзол, теж робив відео обов'язково, бо оці всі личинки жучків, вони живуть під обзолом, і обзол — це не просто зняти кору, а от між корою та деревиною є така плівочка, от це і є те, що треба обов'язково зняти, обов'язково це місце в масиві просочити. Перекладуйте, вентилюйте, монтуйте вже згідно проектних рішень, накривайте гідроізоляцію, забезпечуйте піддашну вентиляцію об'єму даху і, в принципі, накривайте покрівельним матеріалом, знову ж таки, згідно проектних рішень, згідно всіх правил монтажу. От про то в мене по покрівлях є цілий плейлист на каналі. Дивіться, вивчайте і головне використовуйте. Робіть якісні будинки, робіть якісні покрівлі, робіть якісні дерев'яні перекриття. От якщо ви їх робите. Однак на сьогодні все більше і більше, до речі, вже принагідно скажу, що все більше і більше популярності набуває обробка, вибачте, не обробка, а виконання залізобетонних перекриттів даху і, власне, на то є певні об'єктивні причини, одна з яких то є наявність неадекватного військового агресора на Сході, який часто ставить під ризик, скажімо так, фізичну цілісність, в тому числі приватних будинків. Тому зважайте на то, думайте, як найкраще робити для вашого будинку, для вашої родини. Всім якнайскоршої перемоги над тим фашистським загарбником, мирного неба всім нам і слава Україні, до перемоги! Бувайте!